Сьогодні ми дивимось на Samsung Galaxy Tab S десять Ultra, найвеличезніший планшет на Android, який має одну з найкращих особливостей смартфона Galaxy S двадцять чотири Ultra. Цей планшет неймовірний, якщо вам до вподоби операційна система Android, але наскільки він хороший, чи варто вам оновлюватися, наприклад, з Tab S вісім, і як він виглядає на тлі існуючих інших рішень? Давайте розберемося. Ціна Samsung Galaxy Tab S десять Ultra в Україні сімдесят п'ять тисяч гривень. Це просунута модифікація на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та з внутрішнім накопичувачем у п'ятсот дванадцять гігабайт. Якщо ви хочете менший планшет, ви можете обрати Tab S десять Plus, який має майже всі ті самі функції, що й цей планшет. Але Tab S десять Plus не має другої фронтальної камери. Він також має трохи меншу яскравість дисплея, пікову яскравість у Tab S десять Plus десь шістсот п'ятдесят ніт, у Tab S десять Ultra дев'ятсот ніт. Однак ультрапристрій не просто так має позначку ультра. Розмір дисплея ось що насправді відповідає цій назві. Планшет з діагоналю чотирнадцять і шість дюйма – це дуже рідкісне явище, і на це є багато причин. Коли ви отримуєте такий планшет, ви отримуєте чудовий екран на великій площині, що буде ідеальним для тих, хто любить малювати або створювати мистецтво на великому полотні. Також, якщо ви часто дивитеся контент, багато ноутбуків не матимуть такого дисплея чотирнадцять і шість дюйма. І це чудово підходить для перегляду відео, наприклад. І, на мій погляд, головна фішка цього дисплею – спеціальне антивідблискувальне покриття, таке саме, як на Galaxy S двадцять чотири Ultra, за що ми його і полюбили. Можете собі уявити, така характеристика на планшеті з діагоналю чотирнадцять і шість дюйма. Ось тут ця фішка розкривається на повну. Дивитися контент де завгодно, хоч на пляжі під яскравими сонячними променями. Планшети відрізняються від ноутбуків, оскільки часто орієнтовані на більше мультимедіа. Якщо ви хочете дивитися відео і насолоджуватися чіткими зображеннями, вам частіше підійде планшет, а не ноутбук. Використовуючи Tab десять Ultra, ми були надзвичайно вражені його дисплеєм і продуктивністю. А також варто звернути увагу на новий процесор. Так, зараз в ультрапланшеті стоїть Mediatek дев'яносто три двадцять Dimensity. Але спершу я хочу поговорити про дизайн. Samsung покращила кілька аспектів дизайну, хоча, можливо, середньостатистичний користувач не помітить їх. Одне з поліпшень – це система охолодження. У новій моделі покращили випаровувальну камеру, що забезпечує ефективніше охолодження планшета під великими навантаженнями. Планшет також став трохи тоншим і міцнішим, хоча різниця не сильно значна. Основна зміна в дизайні – це нові кільця для камер. А S Pen все ще може прикріплюватися на будь-яку сторону планшета. Сумісність аксесуарів також залишається дуже важливою темою. Більшість магнітних чохлів від Tab S дев'ять Ultra підходять до Tab S десять Ultra, навіть якщо планшет став трохи тоншим. Наприклад, клавіатурні чохли від Tab S дев'ять Ultra працюватимуть з Tab S десять Ultra. Єдина відмінність – це нова кнопка Galaxy A I на клавіатурі цього року. Samsung випустила нові клавіатурні чохли з додатковою кнопкою Galaxy A I, але загалом клавіатури майже не змінилися. Якщо ви вже маєте аксесуари від попередньої моделі, вони ідеально підходять до нового планшета. Тут є три реальних ключових покращення. Дисплей, він дійсно вражає. Продуктивність. Новий процесор MediaTek Dimensity дев'яносто три двадцять забезпечує значне підвищення продуктивності. Ну і звісно Galaxy A I, нові функції штучного інтелекту, які допомагають у форматуванні нотаток та перегляді веб-сторінок, та й взагалі допомагають круто працювати з якимись зображеннями або генерувати нові зображення. Уявіть собі все це на екрані чотирнадцять і шість дюймів. Як я вже казав, важливою новинкою є антивідблисковий дисплей. Порівнюючи Tab S десять Ultra з попередніми моделями, можна побачити, що на новому планшеті немає взагалі ніяких відблисків. Навіть при дуже яскравому освітленні це величезна різниця в практичному використанні. Новий процесор від MediaTek Dimensity дев'яносто три двадцять у S десять Ultra демонструє значне покращення продуктивності порівняно, наприклад, з Tab S дев'ять плюс. Крім того, в моделі, на якої є дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, всі завдання виконуються дуже плавно. Є версія, у якої є шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, і вона забезпечує ще більше можливостей для багатозадачності. У реальних умовах продуктивність планшета крута. Наприклад, ігри працюють на максимальних налаштуваннях без проблем, а перемикання між додатками відбувається взагалі без затримок. Чи варто купувати новий Tab S десять Ultra? Як ви знаєте, у світі гаджетів по-справжньому преміальні і топові планшети робить лише два бренди, і один з них це Samsung. При виборі планшета ви все одно будете звертати увагу на екосистему і платформу. Якщо все склалося так, що ваш вибір це Android, то Galaxy Tab S десять Ultra це той планшет, який в преміум сегменті дає трішечки більше, ніж конкуренти. Наприклад, більше пам'яті, більший дисплей, а деякі функції взагалі унікальні, як от антивідблисковий шар, нанесений на дисплей пристрою. Перші враження від Tab S десять Ultra дуже позитивні. Якщо у вас старіші моделі, такі як, наприклад, Tab S вісім або нижче, цей планшет однозначно вартий оновлення. Друзі, ось такий був огляд. Дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Хай щастить! Побачимося у іншому відео. Бувайте!